Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде мова про декілька таких дрібниць. Ви можете, знаєте, не звертати на це увагу, але за це штрафує поліція. Давайте розбиратися, що це за дрібниці і е, скільки це може коштувати. Ви знаєте, така дрібниця, і ви можете не звертати, на жаль, увагу, а зараз у нас зміна погоди, у нас ідуть дощі і у нас осінь. Це у вас буде грязні номерні знаки. Так, якщо не буде навіть видно пару цифр, то ви можете отримати штрафні санкції. Також ваші номерні знаки повинні бути, ви знаєте, встановлені на одному місці, де вони повинні бути, і також вони повинні читатися з двадцяти метрів. Якщо цього не буде, то можна отримати штраф. То будьте уважні, будь ласка, протирайте свої номерні агрегати і слідкуйте за цим. Телефон у руці. Для вас, ви знаєте, телефон зараз така повсякденна, така життєва необхідність. Ми багато вирішуємо питань по роботі, по дому, також з дітьми, також просто з друзями можемо порозмовляти. Але, щоб ви розуміли, коли ви їдете в автомобілі і тримаєте телефон в руці, це дуже небезпечно, коли ви розмовляєте. Зараз дуже багато класних гарнітур, ви можете підключатися до магнітофонів, купляти її окремо і також спокійно розмовляти без порушень правил дорожнього руху. Ви знаєте, коли навіть приходить якась смс-ка, і ви відвлікаєтесь, дивитесь на телефон, і це проходить, ну вам здається, секунда. А якщо три, так ось, якщо проходить навіть дві секунди, ви подивились, смс-ка важлива чи ні, друзі, чи робота, чи начальник може телефонує, чи може дитина. Так ось, що відбувається? За дві секунди, якщо ви їдете сорок кілометрів на годину, вдумайтесь, ви проїжджаєте близько двадцяти двох метрів неконтрольованого відстані. Це сорок кілометрів на годину, а якщо шістдесят, це дуже небезпечно. Тому це дуже поширена помилка і правильно роблять, що штрафують. Тому купуйте гарнітуру, не порушуйте правил дорожнього руху. Така ж така дрібна помилка для вас може бути. Ви не звертайте на це увагу. Ви вдень їдете і їдете, наприклад, були ви в місті і виїжджаєте за містом. А зараз були зміни, і ви повинні розуміти і знати, що якщо ви поза містом, то ви повинні обов'язково вмикати ближні ходові огні. Чи може бути у вас денні ходові огні, чи ближня світлофар. Будь ласка, будь ласка, будьте уважні, тому що це може теж призвести до аварійних ситуацій. Ви знаєте, коли йде два автомобіля на зустрічку, ви, один їде без світла, а інший із світлом, то ви будете звертати на той автомобіль, який йде із світлом. Також я рекомендую також і в місті вмикати ближнє світлофар. Чи якщо є денні ходові огні, не вимикайте їх, ну, кого може вимикатися, але в конструкції автомобіля вони зроблені таким чином, щоб вони постійно працювали. То слідкуйте за цим, щоб вас краще бачили. Також для вас дрібниця стати на хвилинку. Біля магазину, біля перехрестя, наприклад, не доїхали перехрестя і стали ближче, ніж десять метрів. Також може бути пішохідний переход. Стали, закрили, ніхто, інші автомобілісти їдуть, не бачать пішоходів. Так ось, отака дрібничка для вас. На хвилиночку збігав в магазин, але вона може призвести до травмування, наприклад, пішоходів, якщо переходять, і ви закрили своїм автомобілем оглядовість. Так, за це теж дуже часто штрафують, і будьте уважні, не порушуйте правил дорожнього руху.
Е, Також, якщо ви їдете десь по райончику і хочете в магазинчик заїхати, виїхали з двору, і так ви думаєте, о, тут дуже близько, ви не пристібаєте пасок безпеки чи ремень безпеки. Ви знаєте, це дуже поширена помилка така, і за це штрафують. Е, Так, правила дорожнього руху повинні є такі правила, що ви повинні користуватися ременем безпеки. Е, Це ваше життя, це ваша безпека. Якщо е, в Україні є такий закон, якщо ви е, нема пасока безпеки, то п'ятсот сорок гривень штраф. Але ви також як водій чи водійка відповідаєте за інших учасників дорожнього руху. Якщо, наприклад, у вас в автомобілі є чотири людини, і у кожного з них не буде пасока безпеки, от ви їдете там трошечки проїхати, там дві хвилинки по району чи мікрорайону, то можете п'ятсот сорок помножати на чотири. Оце ви будете таки платити штраф. Так, якщо ви виїжджаєте, наприклад, за кордон, то ви повинні розуміти, що в деяких країнах, якщо там є пасажир, ви сідаєте як пасажир, то відповідальність вже лягає на вас. Тому, якщо ви мандруєте, вивчайте закони інших країн. Також дякую, що ви лайкаєте мої відео, також дякую, що ви питаєте питання, ставите колокольчики, це дуже приємно. З приводу того, що штрафні санкції будуть чи не будуть, ви повинні розуміти, що, по-перше, це безпека. Дотримуйтесь безпеки, виконуйте правила дорожнього руху і так, щоб були в безпеці інші учасники дорожнього руху.